Мріяв звільнити рідну Каховку від російських військових і загинув. В Одесі попрощалися з Ярославом Зазулею, навідником 59-ї бригади 10-го батальйону піхоти. Військовий з позивним «Каховчанин» загинув 4 квітня поблизу населеного пункту Невельське Покровського району на Донеччині під час виконання бойового завдання. Дмитро Бородай, який прийшов на прощання, дружив з Ярославом з першого класу.
Та як хлопці в 90-х всі були. Як хлопці всі. Веселі, кмітливі. Да і все. Справжні други. Сестра скинула, та племінниця скинула, що Зозуля Ярослав погиб, що буде поховання в Одесі.
Разом з родиною Ярослав Зазуля виїхав з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини влітку 2022 року.
Познайомилися з ними досить недавно, це було у серпні місяці, коли вони переїхали з Нової Каховки до Одеси та прийшли до нас у секцію тренуватися. Ну, син Ярослава прийшов тренуватися. І ми познайомилися з Яриком, з його родиною. Він вже тоді хотів піти до армії, боронити свою батьківщину. Він був дуже прямою, чесною, добропорядною людиною.
Чесно, дуже.
На прощання з військовим прийшли жителі Каховки, які виїхали з окупованого міста до Одеси.
Прийшли з каховчанами вшанувати пам'ять нашого загиблого, нашого каховчанина. Вічна пам'ять йому.
У Ярослава Зазулі залишилися дружина, син і дочка. Загиблому військовому було 40 років. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон.